З фасаду Одеської кіностудії демонтували пам'ятник радянському актору, співаку та поету Владимиру Висоцькому. Як повідомили на кіностудії, демонтаж відбувся за рішенням органів місцевої влади. Скульптуру поки зберігають і встановлять біля одного з павільйонів на території кіностудії. Наразі триває процедура погоджень та отримання дозволів.
Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик і науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук, виходить з нами на прямий зв'язок. Добрий вечір, доброї ночі, раді бачити.
Вітаємо.
Навзаєм, пані Юлія, пане Олеже, і вітаю всіх глядачів Слова Україна марафоні і всіх працівників.
Ми від імені глядачів і від імені працівників при нагоді дякуємо, підтримуємо попереднього оратора, як кажуть. Та? Слухайте, а що мав Висоцький до Одеси, що так от, бачите, в кілька етапів ця історія розгортається, там знесли, а десь там поставили, і далі будуть вирішувати, що з ним робити. Чому не одразу?
Ну, насправді, те, що ми зараз з вами бачимо, воно, можливо, не так зрозуміло нашим глядачам, тому що йдеться мова про усунення з публічного простору. І це дійсно не демонтаж, коли пам'ятник просто прибирають, а його усувають з публічного простору. І тут, знаєте, порушується ціла проблема, насправді, пов'язана з Одесою. Ну, не Одеса проблема, а проблема те, що є наповненням часто в Одесі. І ми говоримо про пам'ятник Пушкіну, Бабелю, ми говоримо про нещодавний пам'ятник Катерині II, яка запровадила кріпацтво, знищила Січ і Козаччину в Україні, ліквідувала українську мову в навчальних закладах. Тобто,
Так, сподіваємося, що зв'язок поновиться. Спробуємо перенабрати пана АЛФЬОРОВА. Є зв'язок. Слухаємо вас.
дякую, перепрошую, просто знаходжуся в зоні виконання.
Угу.
І, власне, ми сьогодні говоримо про те, що відбувається демонтаж оцієї архітектури імперської, яка пройшла через совєтський період в Одесі. І, зокрема, якщо ми говоримо про пам'ятники, наприклад, Висоцькому, пам'ятник Катерині II, то це вже часи України, коли певні деструктивні елементи намагалися привнести до Одеси от свою, так би мовити, родзинку, якої ніколи не було в Одесі. І тому сьогодні в Одесі йдуть достатньо цікаві, насправді, моменти, пов'язані із вулицями, зокрема. Нагадаю, що одеська влада не захотіла дерусифікувати, деколонізувати вулиці, це зробила військова адміністрація. Тому сьогодні йдеться мова просто про очищення простору. Бо Одеса, уявіть собі, нам її намагається показати, продемонструвати як Одеса Пушкіна, Одеса Бабеля Чекіста, Одеса Катерини II, Одеса Висоцького. Але насправді ніхто не хоче говорити про іншу Одесу, яку загубили з окупацією совєтів росіянами в 21-му році. Одеса, уявіть собі, це, ну, на великій Україні, так, те, що називається, от так історично вже склалося, це місто, де однією з перших виникла просвіта імені Тараса Шевченка. Одеса – батьківщина кількох національних рухів – українського, грецького, болгарського.
І уявіть собі, що Одеса була дуже прогресивним містом, де народжувались на початку ХХ століття ідеї звільнення від окупацій імперських багатьма державами. Тож і водночас, і, до речі, і єврейського сіонізму, так, який боровся за виникнення держави Ізраїль. Проте Одесу намагаються напічкати саме імперськими символами. І тому, коли демонтували, а насправді прибрали з публічного простору пам'ятник Висоцького, це я би назвав би таким умовним буфером, про який дуже багато ми говорили, і в тому числі в ваших ефірах, про те, що на момент повномасштабної війни Росії з Україною нам необхідно розібратися з багатьма людьми, які, скажімо, були привнесені сюди імперською російською владою. І треба помістити їх в буфер. Тож сьогодні такі пам'ятники переміщуються до буферу. І ви знаєте, коли ми переможемо, ми запитаємо, чи можемо ми в Одесі, в Чернівцях, в Чернігові, в Харкові жити без Пушкіних, без Висоцьких. Якщо буде потреба відновити пам'ятник Висоцького, то це буде теж в площині обговорення. Я би тут зафіксував іншу ситуацію, що, наприклад, російські окупанти, коли зайшли в Маріуполь чи в Крим, перше, що вони робили, це знищили пам'ятники. От квітень 2014 року вони в Криму вже починають володіти ситуацією. Перше, що роблять, пам'ятник Сагайдачному вивозять. В Маріуполі руйнують пам'ятники Голодомору. І от всі ці речі вони роблять так, яким каже навіть не совість, а яким каже їхня підказочка внутрішня, що необхідно прибрати все українське, наповнити все російським. Тому Мелітополь, Бердянськ встановлюють пам'ятники Леніна, які, до речі, теж були усунені з простору, але, по суті, поруч лежали. Тому сьогодні це йде очищення від саме імперськості. І я дуже радий, що сьогодні Одеса – це одне з дійсно прогресивних українських міст, яке розуміє потребу в цьому очищенні.
Ну, знаєте, Олександре, я як людина, яка походить з Запоріжжя, мені все не дає спокою ось це формулювання усунення з публічного простору, тому що я дуже добре пам'ятаю, як в місті Запоріжжі в непублічному просторі на території Офісу Комуністичної партії «Україна» за таким парканом, це було відносно нещодавно, там кільканадцять років тому, поставили пам'ятник Іосифу Сталіну. Потім, до речі, історик, ваш колега, який навчався в Запорізькому національному університеті, він разом з друзями, він за це потім відповів з точки зору законодавства, відтяв голову фактично цьому пам'ятнику, цьому Сталіну, але це був величезний резонанс. І отут я пояснюю цим, чому непокоїть це формулювання про усунення з публічного простору. Тобто усунути з публічного простору, як доводить приклад Запоріжжя в цій ситуації, не означає прибрати проблему.
Абсолютно правильно, тому що законодавство тоді про це не говорило, і ми маємо говорити.
Едуард Андрющенко цього студента звали, він зараз дуже славний історик, я просто забув ім'я, зараз згадав.
Безперечно, і один з тих, хто керує одним з YouTube-каналів популярних. Так от, справді, усунення з публічного простору – це, бачите, це європейська система. Бо ми з вами не варвари, ми з вами не, скажімо, як росіяни заходять, не знищують пам'ятники голодоморів, тому що вони просто їх, ну, бачать в них не просто меморіалізацію чогось трагедії, а як небезпечні маркери існування чужого для них, але рідного для нас, значимого. Відповідно, про Запоріжжя це взагалі дійсно була окрема історія, коли пам'ятник бюст Сталіну стояв і він знаходився в публічному просторі. Але і законодавство, і місцева влада не бажали цього. Ну, до речі, от такі от, знаєте, маячки Сталін в Запоріжжі. І тепер Путін говорить про те, що Запорізька область начебто є частиною Конституційної Російської Федерації. Так? Запоріжжя, вибачте, пуповина козацтва, яке народило цей нашу добу козаччини, тепер у них, виявляється, є частиною в їхніх головах дурних Російської Федерації. Тому от такими маячками вони маркують свій простір. І я хотів би зауважити, що пам'ятник Пушкіна в Одесі, наприклад, це конкретне наведення для російської ракети, яка умовно, метафорно бачить те, що це її рідна земля. А вулиці Пушкіних, Колотушкіних, Капустякіних всеможливих – це не що інше, як маршрути для шахедів. Нам це треба зрозуміти. І я дуже радий, що в Одесі йде пробудження, як і в багатьох інших містах України, які розуміють, що ну не може такого бути, щоб для кожного українця найвідоміший поет був би Пушкін, а найвідоміший антисовєтський, антирадянський, да, бард був Висоцьким. І при тому забувають низку інших українських поетів, письменників і композиторів, яких просто викинули на узбіччя. Але тут демонстрація Висоцького – це ж теж певна, знаєте, алегорія до того, що от загальної єдності, знаєте, це от через ці от бардівські пісні часто заходили оце от, як добре, що ми всі тут під сонцем зібралися, так, я перекладаю вже це.
От я вас про це хочу запитати, тому що я пробіглася по постах захисниках пам'ятника Висоцькому в Одесі. Що пишуть? Володимир Семенович був антисистемником. Він боровся з режимом, але при цьому чомусь він їздив на автомобілі «Мерседес», що не всі могли робити в Радянському Союзі. І, наприклад, якщо Івасюк, він навіть не боровся з системою, то загадково загинув, а Висоцький їздив по закордонах, жив своє задоволення, да, але писав про широку російську душу. Так боровся з точки зору історика чи не боровся?
Звісно, він був в якомусь плані антисистемником. І тоді це була мода, тому що це підгрібалося. Але зауважу, що багато антисистемників, які потім виявилися, насправді були агентами КДБ, або принаймні стукачами, або ж принаймні очолювали такі от антисистемні якісь позиції, люди, які були під контролем і які контролювалися. Ну, дружина Висоцького Маріна Владі, вона зрозуміла, що самі вона була не громадянкою СССР, дійсно, хто дозволив Висоцькому, от, наприклад, хизуватися своїм імпортом і закордонними поїздками. Для держави, яка була закритою, це було нонсенсом. Розумієте? І якщо ми говоримо про Висоцького як автора віршів, хороші вірші, правда, хороші, багато є антисистемного, так, багато з натяками, дуже такими різкими. Але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що будь-яка система, коли бачить небезпеку, вона купує цю небезпеку різними, різними благами. І ми не будемо говорити про позицію Висоцького, про його долю, так, але він грав в перших театрах тодішнього Совєтського Союзу. Вибачте, а насправді, а скільки акторів українських грали з позицією антисистемною в театрах, так, в хатах і тому подібне, виїжджали чи не виїжджали. Тобто тут все одно, знаєте, пропаганда через антипропаганду, що все було добре, і батон по 16 копійок, і Висоцький як антисистемник.
Контрольований антисистемник.
Ну, і постає, певно, заключне питання, бо у нас дуже мало часу залишається, навіть якщо це все взяти, знаєте, за чисту монету, про там антисистемність, про незаангажованість, значить, в совєтську владу і так далі.
На хвилину.
Я почну з того, закінчу з того, чим починав. А що він має до України і до Одеси, зрештою?
Ну, є походження Висоцького, пов'язано з його дідами, які він має з України, так, але тут же ж йдеться мова про Одесу, яку намагалися довгий час вмонтовувати, як і Крим, до речі, як мультикультурна зона російської культури.
Тобто нічого немає, окрім походження.
І от,
Ну, багато цікавих відомих людей, які невідомі в Україні, які там, знаєте, живуть в різних країнах Європи, теж мають українське походження. Я таких багато знаю і в Польщі, і в Німеччині, але чомусь їм пам'ятники в Україні не ставлять. Пропоную, так.
ну, і Марку Цукербергу теж не стоїть пам'ятник, да, його там дідам, які теж там з Одеси чи іншим діячам.
Це так. Це так. І це слушний аргумент на завершення нашої розмови. Як завжди, нам бракує часу, Олександре. Давайте в студію і надовше. Є така потреба. Вдячні вам, Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик і науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук, з нами на прямому зв'язку щойно.
Дякую.